День Святого Миколая в Україні відзначають не просто вшануванням святого угодника. За традицією, в цей день діти під подушками знаходять подарунки, якими обдаровує святий.
Пов'язано так же само із цим великим торжеством в нашому народі і в нашій церкві православній, що в цей час, кажуть, від святителя Ніколая прибувають, чи святитель Ніколай приносить нам подарунки, особливо для діточок маленьких.
Та не лише діти люблять святого угодника Миколая, звертаються до нього за зціленням та у душевних незгодах і чимало православних вірян. Тож цього дня кафедральний собор міста Житомира був переповнений. Під час літургії було зачитано і письмове привітання усіх вірян від блаженнішого митрополита Київського та всієї України Володимира.
Промайнула половина Різдвяного посту. Довкола вирують політичні пристрасті, а церква молиться про примноження любові і викорінення ненависті та злоби за мир і спокій в Україні. Від усього серця вітаю вас з Днем пам'яті святителя і чудотворця Миколая. Володимир, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви.
Завершилася святкова літургія традиційними для цього дня подарунками від Святого Миколая для найменших.